Вчителька із села Комарове Ковельського району Галина Шура другий рік поспіль серед переможців Всеукраїнського радіодиктанту Національної єдності. Суспільне побувало у неї на уроці.
Ми не забуваємо свою рідну мову. Ми її вчимо, ми її вдосконалюємо, ми підтверджуємо своє звання, що ми є українці.
Галина Шура каже, цього року увійшла в п'ятірку українців, які написали диктант з однією помилкою. Зі слів вчительки, текст авторства Ірини Цілик «Твій дім» про втрачені українцями через війну оселі її вразив.
Цей текст дуже такий щемливий і писали, і навіть сльози просились на очі. Зустрілася перший раз із словом «креденс». Писала і не розуміла, що це. Вже потім, після написання, думаю, загляну в інтернет, що ж це означає. Вже тепер буду знати. Нас просто говорять, нас на Волині сервант, буфет.
Єдина помилка, якої припустилася, розповідає Галина Шура, пунктуаційна.
Я вдома. Оцей вигук, знак оклику, лапки закриті, і ще треба крапка. Ну, я її буду тепер пам'ятати.
Попри це, каже, жінка не засмутилася, адже помилки – це досвід і стимул вдосконалюватися. Своєю учителькою і її здобутками пишається, каже однофамілець Галини Серапіонівни, учень Іван Шура.
Я був дуже вражений і того року, і цього року. Дуже-дуже вражений.
Пишається весь колектив, пишаються учні, пишаються вчителі, батьки всі. Це для нас дуже приємно.
Село Комарове, де живе Галина Шура, неподалік кордону з Білоруссю. Коли почалася повномасштабна війна, жінка з сім'єю вирішила не виїздити. Каже, бореться на освітньому фронті, учнів навчає любити рідну мову і йти до мети.
І я завжди дітям кажу, кожна ваша хороша оцінка, як патрон на війні. Воїн захищається, вбиваючи ворога, і захищає нашу рідну землю, а ви своїми оцінками вбиваєте ворогів. Хай вони знають, що нас не можна зламати і не можна з нас залишити якихось неосвічених.
Торік, каже Галина Шура, єдина в Україні написала диктант бездоганно, а дві тисячі сімнадцятого зробила в тексті одну помилку. Говорить, радіодиктанти писатиме й надалі, а секрет грамотності у тому, що багато читає. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.